Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають їдучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Думи мої думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-те-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Встала весна чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
І вам слава, сині гори, кригою куті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.